Високопродуктивний гібрид у лінійці ФАО 200-220 з потужним стартовим ростом. На цьому полі Сілверклауд висіяний у трьох різних густотах. Незалежно від густоти посіву не зменшує розмір початку. Гібрид стійкий до пониження температур у період вегетації. При ФАО 200 стабільно закладає 16-18 рядів. Гібрид придатний для раннього посіву, пластичний для вирощування в різних ґрунтово-кліматичних зонах, в тому числі на піщаних ґрунтах. Гарно віддає вологу. Зубовидний гібрид має тонке та довге зерно. Сілверклауд дозволяє провести збирання врожаю в ранні строки, що дає можливість стати гарним попередником для озимих культур.